Аліса Котик мене звати, ну, можна сказати, волонтер, хоча не дуже люблю це слово, напевно, швидше, може, краще сказати, активіст громадської організації «Спілка жінок Я Україна». От. По документах ніби я, я очільник цієї групи, але насправді я її не створювала, вона якось, вона просто народилася сама. Так само так народилася, як зараз народжується, в муках народжується наша Україна. Я не могла цього не робити, тому що, ну а як інакше? Як інакше, якщо, якщо йде війна, то ну, як інакше? Всі зараз, всі зараз допомагають, всі чимось займаються. Один з напрямків нашої роботи – це, звичайно, безпосередня допомога хлопцям на Сході. Ми збираємо допомогу і доставляємо її конкретно на Схід, причому принциповим є не, не, не жовта зона десь там далеко. Ми, ми прориваємося на самий передок, в най якісь такі, в най, в най такі найдальні, най, найдальші, найскладніші куточки. Ну, складно, звичайно, але я знаю, що нас там чекають, ми вже неодноразово там були. Ну, є такі місця, що ми приїжджаємо, і е, допомога до нас доходила за декілька місяців до нашого приїзду. От. Ну, тобто один з напрямків, звичайно, що допомога хлопцям на Сході. Другий такий дуже серйозний напрямок – це допомога сім'ям тут на місцях учасників АТО, такий більш соціальний проєкт. Ми вибираємо, ну якось, я не знаю, Бог приводить нас до якихось таких сімей, які мають просто жахливі ситуації, і поки, поки чоловік воює і не має змоги якось наладити якийсь побут і, ну, такі звичні речі, от, то ми беремо це на себе. Ну, намагаємося, тому що в нас немає якоїсь там такої величезної там мегаматеріальної от, допомоги, але ну, намагаємося якось це все вирішити. Бійцям на передовій увага. Наша увага і наша підтримка. Чесне слово, от оцей психологічний момент, що ми туди приїжджаємо, от ми приїжджаємо, і хлопці, от ми вигружаємося, все, вони раді, вони аж в останню чергу вони туди там подивляться, вони всі тішаться нам. От останнього разу ми приїжджали, ми були в Опитному, це під самими Пісками, Пісками. <laughs> От, і якраз в той момент застрелили помічника Гіві Кошмара. От, такий садист, ну, такий відомий, відомий садист ДНРівський. От, і до чого я веду? В той момент якраз була перестрілка, його там знищили, і в нашу сторону була дана команда, в нашу сторону стріляти просто з усього, всього, що є, з чого можливо, і ми не могли виїхати. І так склалося, що ми змушені були залишитися на ночівлю, ну, тобто півтора дні ми не могли звідти виїхати. От, і Ми виїжджали звідти, то хлопці вони просто плакали, вони просто, ми, ми роз'їжджалися такими друзями. Вони не хотіли нас відпускати, вони казали, от, люди, приїжджайте до нас, будь ласка, ще. Можете щось вести, ну, вести, то вести, але приїжджайте. Ми мусимо знати, ми мусимо знати, що ви, ви є. Там був один такий чоловік, не буду його позивний називати <laughs> з етичних причин. От, він, чесне слово, він розплакався, він обняв мене і плакав. Він казав, що як, каже, мої близькі, мої рідні люди не приїхали не, ні разу сюди, ні, нічим не допомогли, а ти, незнайома мені людина, приїхала в це пекло і привезла мені їсти якусь білизну, провідала нас. Ну, увага, увага, увага і віра в тих людей, що, що от тут є надійний тил. Це найважливіше. Ну, крім цього, звичайно, що не, не, неможливо відкинути, що їм потрібно просто все. Мене часто питаються, що потрібно хлопцям. Їм потрібно все. Там же зовсім інші умови, там нема, там, там нема магазину, там неможливо, от мене там на фонарику там сіли батарейки, я не можу піти в магазин там і купити їх, їх треба туди доставити. От, та елементарно якісь... Ой, форми, літні, зараз сандалі дуже хлопці просять, бо температура, ви бачите, яка, ну, ситуація жахлива, і, ну, все потрібно, абсолютно все. Кава, страшенно їм потрібна кава, побутові якісь, е, та елементарно мило. Я можу розказати таку історію. Наш франківський, надзвичайно пишаюся знайомством і дружбою з ним, франківський хлопець Семен, у нього позивний, він, мені здається, ну, з правого сектору. От, ми приїхали, вигрузилися, і я, так як я казала, були дуже сильні обстріли. Просто так все так рвалося і літало, що ну просто жах. Ну, нам сказали десь сидіти в підвалі, ну але там, ну, ніс майже не показувати. Ну, от. Ну, зранку така ситуація. Нема Семена, всі хлопці бігають, де Семен, це їхній командир, де Семен, де Семен? Нема Семена, підходять до дозорного. От, а він каже, та Семен пішов купатися, так метрах в чотириста, там є озеро. І дивимося, вертається Семен такий, випрана футболочка така збоку, несе ту таку літрову пляшку мила і такий каже, іде собі так присвистує. Боже, а то аж мені здається, що аж, аж якось аж, аж пилюка від <laughs> піднімається поряд. А він присвистує, каже, так помився, каже, чотири рази милився, ну так класно. То все потрібно. Щоб не здавалося, що це дуже романтичні поїздки, і не було цього лишнього дійсно романтизування цих поїздок. Туди не то, що важко, туди неможливо це зробити. Туди просто так ніхто не приїде. То треба знати відповідні там паролі, слова, там, ну, або запрошення. Якщо хлопці впевнені на сто відсотків в тих людях, що туди їдуть, вони виїжджають, якось там можуть зустріти, запросити. Просто, ну, туди і, ну, туди, власне, ніхто і не рветься, бо Ну, це таке, я чого нарватися. <laughs> Кожна поїздка, вона надзвичайно відрізняється одна від одної, вони всі складні і прості. Напевно, перша була, перша поїздка зайняла в мене майже тиждень. От, важко було, тому що і фізично було важко, не було де спати, то ми їхали туди в, ми їхали в район Волновахи, там, де мій теперішній чоловік закінчував свою військову службу. От. Там були дуже страшні <laughs> умови проживання, ми практично не спали, ми практично не їли. Коли вже потім я приїхала і аналізувала, я просто, ну чесно, я не розуміла, відки в мене, та в нас всіх, відки в нас взялися сили, щоб жити в такому режимі. Просто неймовірно. Ми жартували, що у нас, напевно, включився режим Донецький аеропорт, і просто, я не знаю, якийсь, напевно, Бог нам дав сили то все витримати. А хлопці так живуть постійно. Але коли я приїхала з цієї першої поїздки, в мене був страшенний такий якийсь підйом. Я їхала туди, ну перший раз, ти ж не знаєш, куди ти їдеш, ти не знаєш, що, мене дуже всі лякали. Ну як ти ж дівчина, піднесені через те, що я побачила, що ну, у нас дійсно є кому воювати. І наші хлопці, вони, вони особливі, там на місці, там взагалі якісь такі містичні речі відбуваються, вони якось, мені здається, що вони там спілкуються без слів, вони один одного розуміють, там, словом, є кому Україну боронити.